Божі слова на кожен день. Кожен день, який ви нині проживаєте, вирішальний. Він критично значущий для вашого місця призначення і вашої долі. Тож ви повинні цінувати все, що сьогодні маєте, і дорожити кожною прожитою хвилиною. Ви маєте виділяти якомога більше часу на те, що дасть вам найбільшу користь, щоб не розтрачувати намарно своє життя. Можливо, ви не зовсім розумієте, чому я кажу такі слова. Буду щирим, я зовсім не задоволений поведінкою кожного з вас, бо ви сьогодні не справджуєте ті сподівання, які я на вас покладав. Тож скажу так, кожен із вас стоїть на краю небезпеки, і ваші давні благання про допомогу та колишні прагнення істини й пошуку світла добігають кінця. Таким є остаточний вияв вашої вдячності, і такого я ніколи не очікував. Я не хочу казати того, що суперечить дійсності, бо ви вкрай мене розчарували. Можливо, ви не бажаєте покірно це прийняти, не бажаєте подивитися правді у вічі, але я мушу серйозно запитати вас, що сповнювало ваші серця упродовж всіх цих років? Кому вони вірні? Не кажіть, що ці запитання несподівані, й не питайте мене, чому я запитую про таке. Знайте, саме тому, що я знаю вас надто добре, надто сильно переживаю за вас та вклав надто багато свого серця у вашу поведінку та вчинки, я постійно вимагаю від вас відповіді й гірко через те страждаю. А ви віддячуєте мені самою лише байдужістю та нестерпною приреченістю. Ви були до мене такі неуважні. Хіба можливо, щоб я цього не знав? Якщо ви в таке вірите, це ще більше доводить, що ви не ставитеся до мене з істинною добротою. Тож я кажу, що ви ховаєте голови в пісок. Ви такі розумні, що навіть не знаєте, що робите. То чим же будете звітувати переді мною?
Найбільше турбує мене саме питання про те, кому вірні ваші серця. Також я сподіваюся, що кожен із вас збереться з думками та запитає себе, кому він вірний і заради кого живе. Можливо, ви досі ніколи серйозно не обмірковували цих питань, тож як щодо того, щоб я розкрив вам відповіді? Кожен, хто має пам'ять, визнає: людина живе для себе та вірна собі. Я не вірю, що ваші відповіді цілковито правильні, бо кожен із вас живе своїм життям та переживає свої власні страждання. Через те ви вірні людям, яких любите, та речам, що приємні вам. Тож ви не повністю вірні собі. Оскільки на кожного з вас впливають люди, події та предмети, що оточують вас, ви не повністю вірні собі. Я кажу ці слова не тому, що схвалюю вашу вірність собі, а щоб показати, що ви вірні будь-чому, бо упродовж стількох років я ніколи не бачив вірності від жодного з вас. Усі ці роки ви йшли за мною, проте ніколи не давали мені й крихти вашої вірності. Натомість ви крутилися навколо людей, яких любите, і речей, що приємні вам до такої міри, що будь-якої миті та де б ви не опинилися, ви тримали їх близько до серця й ніколи не полишали їх. Щоразу, коли у вас виникає прагнення чи пристрасть до будь-чого, що ви любите, це відбувається саме тоді, коли ви йдете за мною або навіть слухаєте мої слова. Тому я кажу, що ви використовуєте вірність, якої я прошу у вас, щоб бути вірними вашим улюбленцям і їх цінувати. Хоча ви й можете пожертвувати чимось заради мене, це не проявляє вас повністю та не засвідчує, що по-справжньому ви вірні саме мені. Вас затягує те, до чого ви відчуваєте пристрасть. Одні вірні своїм синам і дочкам, інші – чоловікам, дружинам, багатству, роботі, керівництву, статусу чи жінкам. Вас ніколи не стомлює й не дратує те, чому ви вірні. Навпаки, ви все сильніше прагнете мати всього ще більше й у кращій якості, і ви ніколи не відступаєтесь.
Речі, до яких ви відчуваєте пристрасть, завжди заступають мене й мої слова. І у вас не залишається іншого вибору, крім як поставити мене і мої слова на останнє місце. Є навіть такі, що залишають цю останню вірність для того, чого ще для себе не відкрили. У їхніх серцях ніколи не було навіть найменшого мого сліду. Можливо, ви гадаєте, що я прошу у вас забагато чи звинувачую вас безпідставно. Та чи спадало вам хоч раз на думку, що впродовж часу, який ви щасливо проводите зі своєю сім'єю, ви жодного разу не були мені вірні? Чи вам не боляче в такі моменти? Коли серця ваші сповнені радості, коли ваша праця винагороджується, чи не засмучує вас те, що ви не споряджені належною істиною? Коли ви плакали через те, що не отримали схвалення від мене? Ви сушите собі голови й щосили пнетеся зі шкіри заради своїх синів і дочок, і все вам замало. Ви досі вважаєте, що не дали їм усієї турботи, що не зробили для них усього, що могли. Проте до мене ви завжди неуважні й недбалі. Я тільки у вашій пам'яті, а у ваших серцях не тримаюся. Моєї відданості й зусиль ви ніколи не відчуваєте та жодним чином не цінуєте. Ви просто подумали якусь хвилину і вважаєте, що цього досить. Така вірність – це не те, чого я так довго прагнув, а те, що я давно зневажаю. Попри це, хоч що я кажу, ви й далі визнаєте тільки щось одне або інше. Ви не здатні прийняти це повністю, бо ви всі надто самовпевнені та завжди ретельно обираєте, що прийняти у сказаних мною словах. Якщо й сьогодні ви залишаєтеся такими, то я маю способи розібратися з вашою самовпевненістю, ба більше, я змушу вас визнати, що всі мої слова істинні, і жодне з них не викривляє факти.